Боже наш всемогутній, Творцю людей та їхній милосердний цілителю, Ти благословив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом союзу Христа і Церкви. Молимо Тебе, подаруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в Твоє ім'я. Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духу, ревність у молитві, турбота одне про одного та й про всіх нужденних братів. Господь Ісус Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у цій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем, єдиною душею на віки вічні. Амінь. Від Тебе, Господи, одержуємо всі дари благі, благослови нашу сім'ю, нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі, нехай царює в ній мир і християнська любов. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.